Манники. Починаємо робити манники. Нам для цього потрібно літр молока, дванадцять столових ложок манної крупи. Я купила пів кілограма готової сиркової маси з ізюмом, бажано домашній творожок або гарний творог з магазина. Ну, купила готове. І мука. Мука потрібна для виробляння самих манничків. І треба швидкість. Як тільки ми кашу нашу зваримо, треба в гарячому виді її швиденько використати. Того, що як вона захолоне, нічого не вийде. Поставили молоко на газ. Зараз сахарцю додам за смаком, ну, може столова ложка, може дві, попробую молочко. І як почне кипіть, буду потихеньку всипати манку і ложкою помішувати. Я просто не зможу зняти. Я вам поясню.